Відстрочка та В Л К. Що робити, щоб уникнути зайвих проблем? Особи, які подали заяви на відстрочку, не проходитимуть В Л К, поки не буде прийнято рішення про надання або відмову у відстрочці. Це положення передбачене постановою Кабміну номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Проте ця норма не стосується тих, хто порушив мобілізаційне законодавство, не оновивши свої військово-облікові дані. Наприклад, якщо вам більше двадцяти п'яти років і у вас досі є лише приписне посвідчення, вам доведеться пройти В Л К. Якщо ви взагалі не маєте військово-облікового документу, вам також потрібно пройти В Л К, щоб його отримати. Якщо ви маєте право на відстрочку, але у вас немає актуального військово-облікового документу, то вам доведеться пройти В Л К. Рекомендуємо перед цим надіслати всі документи, що підтверджують ваше право на відстрочку, цінним листом з описом вкладення до Т Ц К. Після цього особисто відвідайте Т Ц К з пакетом документів, пройдіть В Л К і будьте впевнені, що у вас є всі необхідні документи, які також є в їхніх архівах. Кожна ситуація індивідуальна, і відстрочка не виняток. Юрист і консультант розглянуть вашу справу детально і підберуть оптимальне рішення саме для вас. Заповніть форму зворотнього зв'язку або зателефонуйте нам прямо зараз.